Далі?
Власне, далі будемо говорити з представником Інституту національної пам'яті, чому нам важливо почути ще його думку. Власне, для мене було несподіванкою почути від місцевих активістів аргумент, чому вони вважають, що рішення про перейменування є незаконним. Мовляв, вони попорпались в документах і довідались, і навіть отримали якийсь запит з Києва, що Інститут національної пам'яті, за їх словами, не має юридичної підстави, це не їхні повноваження вносити міста до списку на перейменування. І таким чином вони хочуть зараз переконати Верховну Раду, і саме Камельчук повісив ці аргументи їхні і ці відповіді на запити, це він все показує Верховній Раді, що інститут не має законних повноважень вносити в список на перейменування ті чи інші міста.
Чи так це? Ми говоримо з Володимиром Теліщаком, який є заступником директора Українського інституту національної пам'яті.
Пане Володимире, дякую вам за включення. Я, власне, днями була в Червонограді і була дуже здивована, як багато від активних мешканців, ну ті, що там досліджують незаконність, на їхню думку, перейменування міста, закидів саме в бік Інституту національної пам'яті. Вони і Камельчук, депутат Верховної Ради, який до них приїжджав, він, власне, вислухав їхні аргументи, каже: о, я не знав, дякую. Один з них, власне, був, що вони дослідили, що нібито повноваження Інституту національної пам'яті взагалі не має прав на внесення в список на перейменування будь-яких міст, що це не повноваження інституту, і, відповідно, не вважають, що, в принципі, незаконним було зараз розгляд в комітеті Верховній Раді цього питання щодо Шептицького перейменування, і тим, що, власне, інститут не мав на це повноважень. І тобто вони бачать зараз таку юридичну таку складову, що вони хочуть відмінити голосування комітету на підставі, що на старті все було не по закону. Якщо можна, власне, прокоментувати, чи є такі повноваження Інституту національної пам'яті?
Так, доброго дня, дякую за питання. Ну, передусім, що закон про засудження російської імперської політики та деколонізацію топонімії, стаття 6 прямо зазначає, що надає повноваження Українському інституту національної пам'яті надавати рекомендації та роз'яснення із застосування цього закону. Тому інститут діє виключно в межах своїх повноважень, які надано законом. В статті 8 в прикінцевих положеннях, в пункті, які стосуються перейменувань населених пунктів, також зазначено, що Верховна Рада приймає своє рішення, в тому числі на підставі рекомендацій Українського інституту, тому інститут нічого не порушував. І якщо ми повертатися до дискусії про перейменування Червонограда, повернення йому історичної назви, чи перейменування, то ця дискусія в самому місті точиться з початку 90-х років. Так, тому нічого нового інститут не зробив. Те, що називають в місті про список, так, Інститут національної пам'яті на допомогу громадам після вступу в дії закону про засудження російської імперської політики підготував і оприлюднив інформаційний матеріал, перелік населених пунктів, назви яких містять символіку російської імперської політики. І до цього з переліку ми включили населені пункти з багатьох областей. Ну, до цього списку були включені назви населених пунктів на території, яка не перебувала на той час, чи не перебуває зараз в тимчасовій окупації. Відповідно, в цьому списку були включені всі населені пункти, які були в радянський час перейменовані з додаванням прикметника «червоний», оскільки це отаке перейменування по всій Україні, воно було абсолютно політикою, російською імперською політикою, і мало на меті застовбити в топонімії, місцевій топоніміці якраз оцей глорифікований російською імперською політикою в його комуністичній формі червоний колір, як колір тоталітарного червоного режиму. І тому очевидно, що Український інститут національної пам'яті і Червоноград, і всі інші там Червоні долини, Червоні яри включив до цього переліку, на який громади мали право брати до уваги при в ході громадських обговорень щодо перейменування населених пунктів. І очевидно, що цей оприлюднений перелік, який не мав, звичайно ж, це був інформаційний матеріал, який допоміг громадам розпочати дискусію, розпочати розмову в багатьох громадах про необхідність позбуття ось цього додатка, насадженого якраз комуністичним тоталітарним режимом. І ці дискусії відбувалися, і зараз комітет розглядає багато назв, в тому числі пов'язаних з перейменуванням населених пунктів, які містять ось цю приставку, додану в комуністичний час, червоний.
Але, власне, самі жителі, вони інакше бачать цей червоний колір. Ну, найпростіше, там, червона калина, знаєте, тобто для них він не асоціюється в назві міста там з радянським минулим. В мене питання до вас, чи в інших населених пунктах, де є оця приставка червоний, чи ви спостерігаєте, можливо, теж є такі подібні рухи? І взагалі, як багато є протестних громад, які не погоджуються на нові назви? Або, точніше, не погоджуються забрати в них стару назву?
Ну, Ну, давайте так. В Червонограді і всіх інших населених пунктах є різні групи в громадах, так, і обговорюються різні назви. І в тому самому Червонограді достатньо ще з 90-х років представлена позиція про необхідність позбутися оцієї комуністичної назви, повернутися до історичної чи іншої. Так? Тобто ми не можемо говорячи про окремі групи в населеному пункті, видавати їхню думку за думку цілої громади. Так? Насправді в громадах є різні підходи, різні бачення. І, як на мене, дуже часто це просто от людям здається емоції, що зміна назви це порушить їхній якийсь звичний комфорт. Так, і тому на основі цього намагаються знайти обґрунтування, пояснення того, що це десь перекреслити одну історію, натомість сформувати той чи інший міф чи іншу інтерпретацію історії. Так? Але це не досвід в Україні показує, що абсолютно процес перейменування є нормальним. Так? Тобто з 15-го року більше тисячі населених пунктів вже поміняли свої назви, повернули історичні чи обрали нові. Так? Ми наприклад, вже, мабуть, багато хто почав забувати, що, наприклад, в Україні було місто Іллічівськ, так, яке ми знаємо сьогодні як Чорноморськ. Чи от росіяни Бахмут продовжують називати комуністичною назвою Артемовськ. Так, але для нас він залишається Бахмутом, ну, його історичною назвою. І це ми можемо продовжувати, і очевидно, що абсолютно комфортно, нормально жити. Ну, я найближчий приклад, мабуть, це Кропивницький, так, де також була тривала гостра дискусія щодо перейменування цього міста. Пропонувалися там різні назви, і в результаті вже в стінах Верховної Ради був обраний оцей компроміс на честь Кропивницького. Місто як Кропивницький вже увійшло, воно є впізнаваним, воно дозволяє розвивати власну інфраструктуру, власний образ замість Кіровограда чи імперської назви Єлисаветград. Тому очевидно, що зараз завжди в громадах можуть бути різні думки, але є закон, є процес. Я думаю, що в Червонограді, як в інших громадах, все-таки ця назва буде визначена, і рішення насправді ще не прийнято, тому що про рішення про перейменування ухвалює Верховна Рада. Попереду ще голосування у Верховній Раді, тому, в принципі, можливості освоїтися з тою пропонованою назвою, вони залишаються.
А залишаються можливості не допустити, правильно розумію, після 27 квітня, так Верховна має Рада голосувати по закону?
Ні, ну, законом, прикінцевими положеннями закону визначено, що впродовж півроку після набуття чинності закону, тобто в період до 27 січня, громади мали провести обговорення і запропонувати Верховній Раді нову назву. І Верховна Рада впродовж 3 місяців повинна розглянути і прийняти ці рішення. Тобто зараз оці засідання комітету, на яких обговорюються назви, це якраз відповідно до закону цей процес формування, виконання закону про засудження російської імперської політики. Він триває,
7 квітня.
відповідно, ну, термін 3 місяці, який передбачений законом на перейменування, він спливає 27, ну, який буде Верховній Раді надані, законом передбачено, що цей період Верховна Рада повинна розглянути, він, да, 27 квітня.
У мене питання, бо з Червоноградом склалася така ситуація, там міська рада, вона, так би мовити, проігнорувала зреагувати на це, ухвалити це рішення, точніше так буде правильно. Але тут склалась дивна ситуація, тому що навіть згідно голосування більшість містян за Червоноград, звичка, окей, все може бути, є рекомендація від інституту про Кристинопіль, а комітет ухвалює рішення про Шептицький. Наскільки таких є багато випадків? І це така ще більше, як на мене, плутанина. Тобто люди, можливо, десь вже змирилися з думкою про Кристинопіль, ну і зрештою третина голосів була за цю назву. А депутати роблять такий хід конем і дають ще третю назву.
Ну, знову ж таки, це наслідок тих дискусій, які відбуваються у місті, оскільки в місті не сформовано і заявляється, декларується неприйнятність повернення історичної назви. Ну, до речі, інститут рекомендував повернути історичну назву якраз в українській редакції Христинопіль. Саме оце деклароване несприйняття повернення історичної назви змусило депутатів шукати компромісні варіанти, і депутати запропонували Шептицький. Український інститут національної пам'яті, виходячи знову ж таки з тих дискусій, які точаться в місті, підтримує цю пропозицію.
Власне, якщо ще можна, дуже багато претензій саме було до Кристинополя з боку активної громади, мовляв, це повернення окупаційної назви, навіщо нам міняти одну окупаційну назву, якщо радянську, на польську окупаційну назву. Власне, чому інститут зупинився на Кристинополі, зважаючи на те, що дійсно це польська історія, а не українське місто?
Ну, передусім, інститут засадничо підтримує повернення історичних назв. Так, тому у випадку нашим завданням сьогодні є усунути маркери якраз російської імперської політики, тому що саме ось такі маркери, ось та символіка російської імперської політики і є підґрунтям тієї війни, того прагнення Росії знищити українську ідентичність, так, заперечити взагалі українську особливість. В той же час, як історичні назви відображають особливості історичного розвитку різних регіонів, і вони заслуговують на збереження. Зокрема, наприклад, Інститут національної пам'яті підтримав і рекомендував Верховній Раді місто Южне перейменувати, повернути йому історичну назву від поселення німецьких колоністів Порт Аненталь. Так, тому по Одещині, до речі, ми рекомендували багато назв, історичних назв, пов'язаних з культурною спадщиною інших народів, і болгар, і гагаузів. Тому питання не в тому, якого походження назва. Так? Питання в тому, що на сьогодні найбільший виклик, і який стоїть перед нами, це справді усунути з українського простору, власне, маркери, символіку російської імперської політики, тому що ця політика і сьогодні продовжується, і вона сьогодні спрямована на знищення української ідентичності.
І може все-таки уточнення хронологічне, яким чином, власне, ви його в серпні Червоноград внесли в список, це в Червонограді мені теж апелюють, мовляв, в червні місяці зі списку Червоноград був виключений. Спочатку ніби розглядала питання Червонограду Національна комісія зі стандартів державної мови, і вона спочатку рекомендувала перейменувати Червоноград, а 30 червня скасувала своє рішення щодо перейменування Червонограду та села міського типу Красне. І тут це вони постійно.
Ну, дивіться, насправді не треба, ну, потрібно розрізняти повноваження Національної комісії зі стандартів мови, які є викладені в цьому законі, і повноваження Українського інституту національної пам'яті. Український інститут національної пам'яті уповноважений надавати рекомендації в частині приналежності об'єктів до символіки російської імперської політики. Національна комісія зі стандартів мови мала завдання до кінця червня, відповідно до цього закону, оприлюднити перелік населених пунктів, назви яких не відповідають стандартам української мови. Так, і очевидно, комісія оприлюднила список дуже широкий, він викликав дискусію і внесла зміни. Комісія внесла зміни, виключивши з нього ті назви, які справді підпадають, які відповідають стандартам української мови, хоча з іншого боку підпадають під обмеження, під розуміння символіки російської імперської політики. Тому була така історія пов'язана з списком, переліком населених пунктів, що не назви яких не відповідають стандартам української мови від Національної комісії зі стандартів мови.
Останнє питання. Дуже багато маніпуляцій з приводу того, що у нас війна, гроші не можна витрачати на щось інше. Зокрема, в Червонограді я чула від кожного фактично. Куди це витрачати зараз гроші на перейменування? Звичайно, що ніхто не може пояснити, що він має на увазі, які гроші. Можна роз'яснити все-таки, які основні фінансові затрати такі перейменування несуть?
Фактично для громадян жодних там витрат, пов'язаних з перейменуванням населеного пункту, вони не зачеплять. Так, в процесі, очевидно, поступово в процесі там благоустрою можуть бути змінені, будуть змінені вивіски, будуть змінені там, внесені зміни в документи громади. Ну, але це не є тими величезними коштами, якими лякають противники перейменування.